Україна багата не лише мальовничими пейзажами, а й давньою, оповитою таємницями історією. На її землях є місця, де реальність ніби дає тріщину, де люди бачать дивні явища, чують незрозумілі звуки і стикаються з тим, що неможливо пояснити логікою. Замки з привидами, покинуті форти, аномальні зони й міста-привиди. Ці локації зберігають пам'ять про трагедії, легенди й страхи минулого. ТОП-10 найзагадковіших місць України, які варто побачити хоча б раз у житті, якщо наважишся. Підгорецький замок. Підгорецький замок – видатна пам'ятка архітектури 17 століття. Він вважається одним із найтаємничіших і наймоторошніших замків України. Розташований серед пагорбів Львівщини, у селі Підгірці, цей палац зберігає тишу, наповнену давніми трагедіями. Його стіни бачили розкіш і велич, але також біль, страх і смерть. З 18 століття люди, які залишалися тут на ніч, розповідали про дивні явища. У темряві коридорів їм являлася постать жінки в білому. За старою легендою, це дух Марії, молодої дружини шляхтича Вацлава Жевуського. Кажуть, засліплений ревнощами, він власноруч убив свою 16-річну дружину. Її тіло замурували у стінах палацу, а душа так і не знайшла спокою. Довгий час ці історії вважали лише вигадками та страшними переказами. Але нещодавно з'явилися тривожні докази. Під час реставрації Підгорецького замку провели детальну фотозйомку його приміщень та підземель. На деяких світлинах дослідники помітили прозорий силует людини. Подібні фігури зафіксували і у внутрішніх покоях палацу. Знімки не мали ознак монтажу або технічних помилок. Відтоді Підгорецький замок став місцем досліджень аномальних явищ. Сюди приїжджають історики, науковці та мисливці за привидами. А місцеві жителі й досі вірять, що жінка в білому продовжує блукати темними коридорами замку, нагадуючи про злочин, який не зник разом із часом. Тараканівський форт. Загадковий Тараканівський форт на Рівненщині побудували ще у 19 столітті для захисту Російської імперії. Сьогодні це популярне місце для туристів, але місцеві жителі обходять форт стороною. Кажуть, що вночі з його стін чути жахливі крики, а темними лабіринтами блукають привиди загиблих солдатів. Під час Другої світової війни тут нібито діяла таємна лабораторія товариства Аненербе. За словами місцевих, саме тут на людях проводили жорстокі експерименти, намагаючись створити так звану надлюдину. Дослідники стверджують, що на території форту й досі залишилися смертельні пастки. Людина, яка не знає місцевості, може провалитися у глибоку підземну яму. На стінах форту десятки написів, залишених у різні часи тими, хто тут побував. А ще кажуть, що сюди приходять вмирати тварини. Їхні тіла часто знаходять у покинутих арках. Ніби форт і досі забирає живе. Тараканівський форт мовчить, але його тиша зовсім неспокійна.
Галявина Громовище. Галявина біля села Купище у Коростенському районі вже не один десяток років викликає жвавий інтерес серед дослідників. Це непримітне на перший погляд місце під час гроз ніби притягує до себе блискавки. Місцеві жителі дощової погоди оминають галявину десятою дорогою. Жертвами блискавки на громовищі стали близько десятка людей. Інколи вночі на поляні виникає дивне світло, після чого в небо підіймається яскравий промінь невідомого походження. Цікаво, що кожен, хто ступить на це місце, миттєво починає відчувати на собі негативний вплив. Тут раптово погіршується настрій та фізичне самопочуття. Вчені стверджують, що такі аномалії спричинені пониженим електричним опором деяких ділянок земної поверхні. Лиса гора – містичне серце Києва. Лиса гора на Поділі Києва – одне з наймістичніших місць столиці. З давніх часів це місце оповите тривожними легендами й темними переказами. Колись Лису гору вважали оселищем відьом, а сьогодні її називають прихистком магів і сатаністів. На вершині гори й досі стоїть старий склеп, оточений всохлими викривленими деревами. Люди, які тут побували, кажуть, що в цьому місці відчувається важка, гнітюча енергетика, і на душі стає тривожно без жодної причини. За переказами, саме тут відьми збиралися на шабаші. Їх було так багато, що на горі не виживала жодна рослина. Саме тому це місце й прозвали Лисою горою. Та існує й інша, ще давніша легенда. За старослов'янськими віруваннями, землю оперізує велетенська змія, яка кусає себе за хвіст. І місце, де вона замикає це коло, і є Лиса гора. Ще з язичницьких часів гора мала велике сакральне значення, адже тут знаходилися жертовники капища наших предків. Сьогодні на Лисій горі розташований парк, але сюди рідко приходять без страху, бо багатьом здається, що з темних лісових хащів за ними пильно спостерігають десятки невидимих очей. Кам'яна могила – таємниця крізь тисячоліття. Кам'яна могила – пам'ятка культури світового значення, що розташована поблизу Мелітополя у Запорізькій області. Цей кам'яний пагорб займає площу близько 3 гектарів і здавна вважається одним із найзагадковіших місць України. Дослідники переконані, що кам'яна могила була культовим центром для багатьох народів і племен, які жили на цих землях у різні епохи. В часи міді та бронзи це місце виконувало роль храму для мисливців і давніх племен. Протягом десятиліть досліджень у численних гротах і печерах кам'яної могили було знайдено тисячі наскельних зображень петрогліфів. Ці малюнки є унікальними зразками первісного мистецтва, а найдавніші з них вчені відносять ще до кам'яного віку. Та кам'яна могила відома не лише своїм минулим. Це місце має особливу, майже містичну енергетику. Зафіксовано, що територія навколо пагорба випромінює радіоімпульси частотою близько 5 герців. Під час аерозйомки виходи цієї енергії видно на поверхні землі у вигляді дивних кілець. Наявність потужного енергетичного поля підтверджують і численні прилади. Відеокамери тут часто виходять з ладу, а іноді навіть самі по собі вмикаються та вимикаються. Кам'яна могила і досі зберігає свої таємниці, ніби нагадуючи, не все у цьому світі піддається поясненню. Вінницька психіатрична лікарня – лікарня страху. Історія Вінницької психіатричної лікарні, заснованої наприкінці 19 століття, сповнена болю, страху та темних сторінок людської історії. За її мурами лікування часто нагадувало покарання, хворих піддавали жорстоким методам – кровопусканню, опікам, лікуванню п'явками, проносними засобами, оцтом, голодуванням та примусовими водними процедурами. Людей зв'язували ременями, а іноді навіть заковували в кайдани, позбавляючи будь-якої надії на милосердя. Таке лікування призводило до страшних наслідків, рівень смертності серед пацієнтів був надзвичайно високим. У часи радянської окупації лікарня стала місцем, куди потрапляли не лише хворі, а й ті, хто не догодив владі. Над людьми проводили експерименти, приховані від очей суспільства та стерті з офіційних звітів. Кажуть, що й сьогодні стіни цієї лікарні пам'ятають крики, а в тиші коридорів ніби досі блукають тіні минулого. Кладовище з вампіром. Старовинне кладовище в Івано-Франківську вважають одним із наймоторошніших місць міста. У 1974 році тут почали знаходити тіла людей з дивними слідами укусів на шиї. Смерті були раптовими, а причину так і не змогли пояснити. Серед місцевих швидко поширилась легенда. На цьому кладовищі колись був похований вампір, говорили, що його тіло не знаходило спокою, а вночі він підіймався з могили, щоб шукати нові жертви. Зрештою, влада прийняла радикальне рішення – могилу знищили військовим вогнеметом. Після цього дивні смерті припинилися так само раптово, як і почалися. Чи був це лише збіг, чи останній доказ того, що деякі легенди краще не турбувати?
Дім з привидами. Тернопільський будинок з привидами, розташований у приватному секторі мікрорайону Дружба. На перший погляд, звичайний дім, але зведений він на місці старого цвинтаря. Місцеві розповідають, що щойно будівництво завершили, у домі оселилося щось невидиме. Уночі звідти було чути моторошні крики та глухе виття, ніби хтось кликав з темряви. Світло в будинку блимало ще задовго до того, як туди провели електрику. Власник не злякався і поселив у домі свою родину. Та ненадовго. Літаючі предмети, рухи меблів без дотику, відчуття чужої присутності змусили людей тікати. Після цього будинок довгі роки стояв порожнім і мовчазним. Та подейкують, що сьогодні там мешкає жінка, яка навчилася жити поруч із духами. Чи справді це правда, ніхто не знає. Але ті, хто проходить повз, кажуть одне: у цьому домі хтось ніколи не був сам. Луцький замок – одна з найдавніших фортець України. Та за його мурами живе моторошна легенда. Кажуть, у замку блукає привид дівчини, яка століттями шукала частини власного тіла. Колись солдати, за наказом жорстокого коменданта, поглумилися з неї, а потім розрубали. Та душа дівчини не знайшла спокою. Вона почала шукати себе, і кожен її крок супроводжувався кривавими смертями солдатів. Минали роки, століття. І за переказами їй вдалося віднайти все, навіть свій перстень. Та найстрашніше інше. Подейкують, що цей перстень і сьогодні можна купити за безцінь на ринку Луцька, але будьте обережні, кажуть, він не принесе нічого доброго, бо дух дівчини і досі прагне помсти. Місто Привид Прип'ять. Прип'ять – місто, яке зупинилося в часі у 1986 році після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Життя тут обірвалося за одну ніч. Тисячі людей залишили свої домівки. Назавжди. Кілометри безлюдних вулиць, порожні багатоповерхівки, покинуті лікарні, школи, де уроки більше ніколи не почнуться, будівлі заросли деревами, асфальт розриває коріння, а місто повільно перетворюється на джунглі. У квартирах досі лежать людські речі, фотографії, посуд на столах, дитячі іграшки. Іноді здається, ніби в тиші чути плач немовляти. Але це лише вітер гуляє порожніми коридорами. Сьогодні сюди приїжджають туристи на кілька годин, щоб побачити місто, яке померло. Зона відчуження поступово відновлюється, та жити тут поки що не можна. І, можливо, Прип'ять назавжди залишиться нагадуванням про те, як швидко світло може згаснути.